Мешканцям Кривого Рогу не пощастило двічі. Спочатку і до влади прийшли рашисти, які зруйнували міську інфраструктуру, розграбовуючи її.
Успешный опыт реализации именно таких программ.
Два роки тому в нашу країну прийшли інші рашисти, які своїми обстрілами допомогли своїм колегам до кінця добити те, що за чотирнадцять років не добивалось.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Мова йде про системні комунікації, а саме про труби, які закопані по всьому місту та не змінювались десятиліттями.
Во всех районах это видно было.
У Кривому Розі з цим повна труба. Але щоб врятувати ситуацію, вперше за чотирнадцять років правління Гнилькули замовили розроблення схеми теплопостачання міста Кривого Рогу аж за п'ять мільйонів гривень. І, як завжди, прописали тендер так, щоб перемогу і ці гроші отримала потрібна Гнилькулам компанія. За секунду про все більш докладніше. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Ви пам'ятаєте, як два роки тому рашисти відверто говорили, що дуже сильно хочуть, щоб взимку і Україна, і вся Європа замерзли. Лише погода встала на шляху рашистів, якщо говорити про Кривий Ріг, адже наше місто було абсолютно не готове до минулого опалювального сезону.
З десятого листопада у Кривому Розі розпочинається опалювальний сезон. Криворізькі теплопостачальні підприємства запрацюють вже в повному обсязі.
Пояснення цьому дуже просте. У Кривому Розі при владі некомпетентні люди знаходяться. Вони вже чотирнадцять років керують містом і за цей час не спромоглися взагалі нічого зробити з питанням тепла в нашому місті.
Чем хуже, тем лучше.
Ні, звісно, по Рудані та підконтрольним ЗМІ ми можемо почути, що гнилькули зі своїх тіл волосся збривали, на утеплення труб віддавали. І що все місто на сто
сто семь відсотків.
сім відсотків готове. І все стабільно, і все прекрасно. І ще й інші країни і міста нам заздрять.
Это вранье.
Правда ж взагалі інша. Я вже розповідав на цьому каналі про фактичну ситуацію з теплогенеруючими компаніями. Зараз двома словами повторю та нагадаю тим, хто, можливо, забув. У Кривому Розі дві теплогенеруючі компанії. Одна державна, друга належить мешканцям Кривого Рогу, але знаходиться у володінні і під повним контролем мародерів гнилькулів.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
Гнилькули встановлюють тарифи на опалення. Вони додають до затверджених у Києві свої п'ять копійок, які оці п'ять копійок і залишаються в Кривому Розі і можуть бути, і, як показує практика, бувають розкрадені мафіозним кланом гнилькулів.
Все крали.
Саме через те, що вони не займались питанням модернізації, а також через зручну працюючу схему та ще не до кінця монополізований ринок надання послуг з опалення, саме через це в Кривому Розі і не дозволяють встановлення автономних систем опалення. Але то такое.
От лукавого.
Опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років розкрив усім мешканцям міста голу правду.
Труби не замінювались ніколи. Новий асфальт перерили. Тепла у половини міста не було.
И мне все равно.
У багатьох людей, в кого за весь опалювальний сезон було тепло в батареях тільки три дні, виникає цілком резонне та справедливе запитання.
Или у вас нет вопросов?
Чого очікувати в наступному опалювальному сезоні?
То это как минимум возникает вопрос или нет?
Звісно, я можу, забігаючи наперед і аналізуючи діяльність мародерів за останні чотирнадцять років, сказати, що
Нічого не буде.
нічого не зміниться. Землю перекопали, чопики забили. І вже цієї зими все повториться. Знову будуть опалювати вулиці, знову вода кубометрами розільється по дорогам та дворам, і знову половина міста, в кращому випадку половина, буде без опалення.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Але це ж очевидно, що якщо гауляйтер Саша нічого не вигадає, якщо знову вийде і скаже, що місто готове на сто відсотків до опалювального сезону, а воно не буде готове, то цього разу вже точно збереться багатотисячний мітинг і знесуть його до дідька.
Дуже кремезно.
Та ну, звісно, що ні, я жартую. Насправді Саша вигадав ще одну схему, як з бюджету міста, тобто з наших податків, вкрасти п'ять мільйонів. Схема, як я вже казав раніше у цьому відео, полягає в тому, що за наші п'ять мільйонів шакали, які працюють на Сашу Гнилькула, оголосили про тендер. І ось він. Можете ознайомитись. Так от, ви ж пам'ятаєте, що офіційно містом керує кандидат наук, професор, доцент і просто геніальна людина, яка геніальна в усьому, навіть в питаннях мутації амброзії.
Е, е,
Ось, у дві тисячі сімнадцятому році я писав про те, що наш всемогутній дід Гнилькул вимагав депутатів проголосувати за виділення грошей з податків мешканців міста на вивчення питань амброзії та боротьби з нею. А з того часу минуло сім років. Скажіть мені, ви зустрічали в Кривому Розі амброзію мутанта? То що, виходить, що все вірно було, не дарма дід наші гроші на цьому розмотав, бо мутантів в місті немає.
Ви перевірили це все? І я, я знаю, що коли розглядали, вони були ж.
До чого все це я веду? До того, що в нас в Кривому Розі є геніальний дід, який геніально виписує собі премії по п'ятсот відсотків за значні досягнення в роботі. Він отримує півтора мільйони гривень зарплатні. Але чомусь розробити те, що ще сімдесят років тому до нього розробили інші діди, наш дід Гнилькул не може. Про амброзію я згадав, щоб у вас з'явилася чітка паралель, що всі ці гроші, які виділяються на розробку будь-яких планів, це те саме, що гроші на розробку планів по боротьбі з амброзією-мутантом. А саме, це гроші Гнилькулу в кишеню.
И это для меня самое главное.
Ну, бо, по-перше, навіщо тоді у нас в місті є державні та комунальні проекторські контори? Щоб ми гроші приватним компаніям віддавали, які потім гнилькулам дадуть відкат? Чи навіщо? По-друге, ми з вами, платники податків, щомісяця платимо зарплатню не тільки геніальному діду Гнилькулу, а й цілій армії так званих спеціалістів, які працюють у виконкомі. І по факту виконують незаконні вказівки діда Гнилькула і його байстрюка Олександра Мардеровича Гнилькула. Але ж не виконують ніякої роботи. Навіщо ми платимо якимось потустороннім компаніям гроші, якщо в нас ціла армія чиновників геніальних? Коротше, я готовий битись об заклад, бо переконаний, що ці п'ять мільйонів, про які ми зараз з вами тут говоримо, у нас тупо вкрадуть.
Можно я...
І вкрадуть їх гнилькули.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
За весь час, поки я працюю журналістом, а це вже майже десять років, я не зустрічав жодного разу ситуацію, в якій гнилькули виділили з наших податків гроші на створення будь-якої проектної чи кошторисної документації. За це все виділяються мільйони гривень, але я жодного разу не бачив, щоби потім вони скористалися цими документаціями та проектами. Такого ніколи не було. Вони або щось за наші мільйони проектують, а потім нічого не роблять, або спочатку проектують, потім кладуть ці проекти на полицю і через кілька років дістають і перепроектовують, після чого знову кладуть документи на полицю. І таким чином просто тупо виманюють, витягують гроші із бюджету. Повернемося до тендеру та повивчаємо трошечки. Перш за все, від нас з вами залежить, чи пройде він, чи його скасують. Адже від переглядів, лайків, репостів та коментарів і залежить резонанс. Я зробив відео, розповів вам про це. Якщо ви не зробите репости, то відео набере мало переглядів. І гнилькули це побачать і будуть далі розробляти цю та інші схеми. Якщо переглядів буде дуже багато, гнилькули злякаються та зупинять тендер, як це вже багато разів було. Вирішуєте ви, вкрадуть чи не вкрадуть. Тож, розробляти план опалення Кривого Рогу захотіли дві компанії із Києва. Одна державна, відокремлений підрозділ Київський обласний експертний центр енергоефективності державного підприємства «Київоблбуд». Коротше, ви зрозуміли. І друга приватна ТОВка «Інноваційне будівництво». Поки що, на момент запису цього відео, переможець невідомий. Але відомо, що один з учасників поскаржився на тендер, повідомивши, що він про тендер прописаний так, щоб переміг той, в кого є те, що прописано у тендері. Насправді, давайте говорити чесно, так гнилькули завжди роблять. Як, наприклад, на тендері з пікапами для зе ес у. Спеціально прописали характеристики тих пікапів так, щоб тільки те китайське лайно підійшло і більше нічого. Ну і зрештою передали нашим військовим китайське лайно по ціні класної японської машини.
Мы смогли
А от стосовно тендера на розробку плану опалення Кривого Рогу, знаєте, що тут найкумедніше? Це те, що цей план, навіть якщо його і розроблять, в чому я дуже сильно сумніваюся, але все ж таки, навіть якщо щось і зроблять, то срок виконання п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто в той момент, коли опалювальний сезон має йти повним ходом, а в нас тільки закінчиться розробка плану. Про що це нам говорить? Про те, що цей план, якщо його все ж таки і зроблять та використають, а я ще раз підкреслюю, що ставлю гривню до десяти, що це просто викачка грошей і ніхто нічого з цим робити не буде. Але все ж таки, навіть якщо будуть щось робити, то на цьогорічний опалювальний сезон просто тупо не встигнуть.
Это вот эта история.
Скажіть, як ви вважаєте, це піклування про людей, про мешканців міста, чи просто, щоб по Рудані сказати, що ми працюємо, наша команда розробляє план?
Информацию.
Хотів ще в цьому відео розповісти про ті розкопки, які залишились по всьому місту після так званого ремонту труб. Але бачу, що в хронометраж одного відео це трошки не влазить. Тому давайте про відновлення асфальтного покриття після виконання ремонтних робіт ми з вами поговоримо в одному з наступних відео. В кінці цього відео хочу щиро подякувати і щиро дякую моїм усім вірним та улюбленим глядачам, підписникам та друзям. Дякую вам, друзі, за підтримку. Я дуже хочу, щоб кожен з вас зрозумів, що ваші лайки, коментарі, репости та донати – це така сама робота, як і та, яку виконую я. Ви можете сміливо вважати себе членом моєї команди, адже ви, як і я, робите те, що можете заради того, у що вірите. Дякую вам. Посилання на донати та номери карток ви знайдете у описі під цим відео. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А гнилькуляку на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково повинно подобатися.